Ще з-за бокової. Підопічний Олександра Андрієва і вже до карної зони, друзі, Тарас Задорожний. І вже м'яч опиняється в сітці воріт Івана. Успіху сьогодні у поєдинку з колективом ЮІ. ЮІ лише всередині турнірного становища. Після тієї поразки дві звитяги накопичили. Максюта тримає за футболку Іванов, Максютов. Арбітр фіксує фол номер 3 для ФК Інтер. І також жовта картка йде до пасиву Миколи Іванова. Кіржаєв! І це м'яч у ворота. 14-та хвилина. ЮІ встановлює паритет. Низом. Ще один гол. Що це сьогодні в нас за курйози одні залітають? 18-та хвилина. Задорожний. Задорожний. Зовнішньої 100 секунд лише до перерви. Маланчук, голкіпер. Підставляє голову Рупіч, переправляє наліво, точно, Мельник. Друга половина. Мельник. Штовхає Яценко. Рефері вже це фіксує, Кіржай. Максюта. Куценко. Куценко. Ось йому пробити.
Тарас Задорожний і Інтер. Інтер збільшив свою перевагу уже до двох голів. Ще момент. Вільний удар цей кривав. Кіржаєв. І Задорожний рухається центром. Але, друзі, як бачимо, до свого пасиву тільки гірчичника. Боровся Мельник. Максюта намагається знову відібрати удар від Мельника. Забрав голкіпер.